Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Малята, давайте пограємо в гру з лего-цеглинками. А завдання буде таке. Треба овоч назвати і знайти цеглинку такого ж самого кольору. Наприклад, що зображено на картинці? Вірно, помідор. Якого кольору помідор? Червоного. Знайдіть цеглинку такого ж кольору. Ось вона, цеглинка червоного кольору. Молодці! Продовжуємо далі. Як називається ось цей овоч? Морква помаранчевого кольору. Де цеглинка такого ж кольору? Ось вона. Назвіть овоч і його колір. Так, огірок зеленого кольору. А зелену цеглинку знайшли? Ось вона. Впізнали овоч? Це перець жовтого кольору. Покажіть жовту цеглинку. Молодці. Що ж це за овоч? Зелена капуста. А ось і зелена цеглинка. А ось цей овоч ви впізнали? Так, вірно, гарбуз помаранчевого кольору. А де ж цеглинка такого ж самого кольору? Знайшли? Молодці, дітки, мені сподобалось, як ви грали з лего-цеглинками. Правильно називали овочі і знаходили цеглинки за їх кольором. Дякую за увагу!